Мираж. Слава ЗСУ! Тут бандера батько наш! Слава ЗСУ! Слава ЗСУ! Я бачу, як вони палають! ні грамох і ні правди там не знають, як прилітали. Як назад і залітають сьогодні позисмачно наші бльодо наганяють. Слава засію! Боїться нашим хлопцям. Вся панківщина наша мати добре погородця. Я історична тут троїна. Якщо ми будемо разом, це буде разом Україна.